Любі підписники та гості нашого каналу. Впродовж наступних кількох хвилин ми поділимося з вами, яку погоду слід очікувати 10 серпня у суботу в Україні. Львів. 25 градусів в день, але в другій половині дня варто захопити парасольку, можливий дощ. Луцьк, Рівне. Також 25 градусів в день, але очікуйте дощ у другій половині дня. Тернопіль. 25 градусів в день, жодного натяку на дощ, насолоджуйтеся ясним небом. Івано-Франківськ. 25 градусів в день, хмарно з проясненнями, без опадів. Ужгород, Чернівці. 26 градусів в день, хмарно з проясненнями, без дощу. Хмельницький. 24 градуси в день, хмарно з проясненнями, тож плануйте свої справи без турбот про дощ. Київ. 24 градуси в день, але не забувайте про дощ, який йтиме протягом дня. Чернігів. 23 градуси в день, а в другій половині дня очікується дощ. Житомир. 23 градуси в день, дощ у другій половині дня. Суми. 26 градусів в день, вечірній дощ освіжить місто. Вінниця. 24 градуси в день, дощ у першій половині дня. Черкаси. 24 градуси в день і дощ, запасіться парасолькою. Кропивницький. 28 градусів в день, дощ, який неодмінно порадує любителів літньої зливи. Дніпро. Спекотні 31 градус в день, хмарно з проясненнями, без опадів. Полтава. 24 градуси в день, а в другій половині дня дощ. Запоріжжя. Спекотні 31 градус в день. Очікується вечірній дощ, приємна прохолода на завершення дня. Миколаїв. 29 градусів в день, дощ увечері освіжить повітря. Херсон. Спекотні 32 градуси в день, ясно, без опадів. Одеса. 28 градусів в день, але у другій половині дня варто очікувати дощ. Харків. 29 градусів в день, хмарно з проясненнями, без опадів. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити вподобайку у правому кутику, щоб не пропустити свіжі прогнози погоди. Щасти вам та гарного дня, незалежно від погоди.